Всім по привіту!
Ми сьогодні отримали дуже класний атракціон від торгової марки WOW, а модель ця називається
Go Bot 3.
WOW Bot 3. Чому 3? Бо він іде трьохмісний. Це такий класний дуже диван, на якому можна кататися як сидячи, так як і за колесницею. Дивіться, у цієї плюшки йде два балони. Перший балон, на якому треба сидіти. Також другий балон, це який накачується повністю по всій окружності. І якщо подивитися, по всій окружності йде молнія. Це для того, щоб ви могли там, коли накачали, там, десь, коли ви накачуєте, слідкуєте, десь може балон перекрутився, щоб ви його могли поправити. Це дуже зручно. Дуже такі класні, бачите, неопренове сидіння, щоб не скользило. Ручки дуже зручні і такі вставочки неопренові. Прошита, бачите, по дві стрічки повністю на ці тканини. Зараз ми вам продемонструємо, як на неї зручно сидіти. Також хочу зауважити такий дуже міцний карабин пластиковий і такий же стоїть кріплення для фалу ззаді, щоб кататися. От як зручно на неї можна розлягтися, як бачите, настроя. Дуже комфортно, це положення сидячи, от ці ручки. І також положення можна як за колесницю, як я вам казав, от можна сидіти, а вас хтось буде катати. Де цю плюшку, дівчата, можна придбати? Підскажіть нам, будь ласка.
На сайті лодки Vulkan.
Так, якщо сподобалося, ми залишаємо для вас ссылочку під цим відео. Переходьте, дивіться, дуже багато різних аксесуарів, такі жилети, як на нас. І будь-що, все, що вам потрібно, ви у нас там знайдете. І хочемо вам сказати всім па-па, а ми поїхали далі знімати нове відео для вас.